Вітаю, друзі! Сьогоднішній блог хотів би назвати «Похвала Чехії». Вчора Київ відвідав прем'єр Чехії Петр Фіала разом із своїм кабінетом міністрів. І це була така дуже демонстративна акція підтримки і солідарності з Україною. Що цікаво, що українська сторона приймала прем'єра Фіалу не найгіршим способом, адже дуже символічним жестом було те, що Євген Перебийніс, досі посол України в Празі, зустрічав Петра Фіалу вже в якості заступника міністра закордонних справ. І це, мені здається, якраз визнання з українського боку тої ваги, реальної ваги Чехії, яку вона являє собою для України. За що хочеться подякувати Чехії? Це багатостолітня, мінімум 2 століття, коли ще Україна і Чехія не були суб'єктними, але інтелігенція України, українці і чехи, гуманітарії знаходили дуже багато спільних знаменників для співпраці. Тепер же Чехія завжди була добрим союзником України. Ми пригадуємо президента Земана, який заглядав Путіну в очі і виглядав зовсім диваком на європейському політичному театрі, але пройшов час, і навіть президент Земан зрозумів свої помилки. Це багато коштує. Попри те, що Земан був таким дивакуватим, уряд Чехії завжди підтримував Україну. І зараз найперша дяка чехам те, що чехи з розрахунку кількості населення прийняли найбільше українських біженців в Європі. Це перший факт. Другий факт. Чехія першою почала поставляти в Україну серйозне озброєння, важке озброєння. Системи залпового вогню «Вампір» – це така, гради чеського виробництва, які більш досконалі, і вони дуже прислужилися українській обороні. Їх поставлено більше двох десятків одиниць. Була дуже цікава історія з чеськими гаубицями «Дана». Власне, було дуже багато скандалів, я сам навіть інколи відгукувався на ці скандали, тому що на початках помилково вважав, що чехи поставляють в Україну залишки цих гаубиць старого зразка. Потім виявилося, що це модернізовані осучаснені гаубиці Дана із можливістю заміни дула. Тобто можна було спокійно приймати на озброєння, і Україна таки закупила ці гаубиці. Ця операція коштувала українському бюджету десь оборонному десь 40 мільйонів доларів. Україна закупила на озброєння ці гаубиці, осучаснені гаубиці Дана. І найважливіше, це, звичайно, що гаубиці відпрацьовували б свій ресурс із стволами 152 мм, потім легко замінювалися б на стволи натівського зразка 155 мм і продовжували б війну. На сьогоднішній день, я так розумію, що залишків 152 мм снарядів, набоїв старого радянського зразка в Україні лишилось не так багато. І українські комівояжери вишкрібають там залишки в зарубіжних арсеналах, але Україна масово перейшла вже, можна сказати, остаточно і безповоротно на натівський формат 155 мм, на натівський калібр. І це, по суті, ну, можливість для подальшої співпраці, в тому числі і з чеським збройним бізнесом. Тому що чеські шасі найбільш підходять для українських видів озброєнь, особливо для більш тяжких, для протикорабельних комплексів, для важкого ракетного озброєння, яке рано чи пізно Україна почне виробляти більш масово. Тому візит прем'єра Фіали до Києва був, з одного боку, візитом солідарності. Ми бачимо, що делегація підійшла до будинків, які в центрі міста були вражені кілька днів тому, але ця делегація пережила ще й наліт на Київ. Наскільки я розумію, по Києву вдарили 16 крилатих ракет, 12, здається, з них були збиті, але були поціляння прикрі дуже. Київ переживає зараз не найкращі дні, особливо з постачанням води, електроенергії і системами зв'язку. Але ну, київські комунальники, ремонтники, енергетики працюють, не покладаючи рук, і сподіваємося, що буде результат. Найважливіше, що і чехи в тому числі, вже 12 країн зголосилися після цих, ну, таких вражаючих ударів по енергосистемі, вже 12 країн зголосилося підтримати українську енергомережу, і вони зараз везуть сюди, поставляють комплектуючі для ремонту, всяку таку енерготехніку, пов'язану із ремонтом систем розподілу, з ремонтом мереж. І це теж більш ніж символічний знак, тому що війна не обраховується лише кількістю поставленої зброї. В випадку цього терору з боку Російської Федерації, який отримує український народ за своє таке невдале сусідство, насправді терор проти інфраструктури, він коштує країні не менше, ніж війна. Але гроші ми, звичайно, всі повинні переорієнтовувати на оборону. Це розуміє в Україні кожен. І всякий раз, коли уряд пробує закатати в асфальт зайвих пару мільярдів, українська опозиція дуже голосно про це повідомляє суспільству, і суспільство на це досить чітко реагує. Тому пильнуймо за такими хитрими ручками влади, довіряймо партнерам і ніколи не вірмо агресорові. Нам його треба спочатку перемогти, а потім будемо розмовляти, що житиме по сусідству з нами. Щось людське чи далі таке ж нелюдське, як живе поряд. Ми переможемо. Слава Україні!